Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Лев на лютий і березень дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, відповідно, затримався цей місяць з гороскопами, тому так, зразу на два місяці, що називається, буду робити. Але перед тим, як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні відео, напишіть, будь ласка, як відповідно вони у вас збулись, прогнози. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у лютому і березні дві тисячі двадцять четвертого року. Хай скажуть ровно правду. Дагас. Лагус перевернутий. Маннас перевернутий. Евас. Наутіс. Єра. Ага. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у лютому і березні дві тисячі двадцять четвертого року. Отав перевернутий. Кано. Хагалас. Ох ти. Афінавш. Геб. Ага. <clears throat> Перепрошую. Ну що ж, насичений буде період, що тут скажеш. Е, гаразд, що ми маємо? Дагас, Лагус перевернутий, Манас перевернутий. Далі. Евас, Наутіс, Єра. І фінал. Отав перевернутий, Кано, Хагалас і Гебо. Ну, отже, відразу Дагас. Відразу якісь зміни в житті, відразу якісь трансформації. Да, ви знаєте, як перехід із ночі в день. Ну, відразу сама руна по собі позитивна. Плюс вона позначає, ну, такі важливі зміни, да? Е, ну, це не зміна зачіски, це щось посерйозніше. Ось, е, ну і загалом перехід позитивний, в принципі, то зміни в кращий бік. Попри те, ось Лагус перевернутий. Ну, це загроза обману, зразу те, що можна сказати. В той же час це певний хибний вектор. Тобто, вам, і це порада, тут треба вам слухати саме логіку, не інтуїцію, тому що інтуїція кудись може завести не туди. Е, от. Ну і ось якби у вас зміна відбувається, якийсь ви курс вибрали, ні, зміни то на краще, да, от курс, ну, не зовсім правильний, скажімо так. Попри те, ось Маннас перевернутий. Ну сюди ж, тут, знаєте, як певна розгубленість, да? Певна розгубленість, як не можете розібратись собі, що саме ви хочете, що вам треба. Да? Ось через те, ось і курс, відповідно, як, ну, знаєте, крутиться отако. Не можете вибрати, що саме ви хочете, ну, не можете зосередитись. Щось то вас вибило трошки. Ну, може. Перехід уже на весну, оце, оце, там авітамінози весняні, може ще що-небудь. Ну, одним словом. Е, ну, збері... Тут яка порада? Розібратись з собою. Зберіться, хочеться дати вам пораду, розберіться в собі, чого саме ви хочете. І маєте загалом курс знайти, той, який буде правильний, той, який для вас буде добрий. Ну, якщо так, якщо взяти, що це обман, обман від людей. Ну, це позначка людей загалом, тут, тобто не про там рідних, близьких, да, а якихось інших людей. Ну, там, не знаю, продавці які-небудь, ще там що-небудь, ну, в такому плані. Цього можна уникнути. Це не факт, що програється. Слухайте логіку і зможете уникнути. Далі, що ми тут маємо? Евас. Ну, загалом, ось, е- маєте все-таки в собі розібратись, тому що тут ось далі йде Евас. А це не лише про рух, це якраз як розвиток, розвиток ситуації, розвиток людини в тому числі. Ну, до речі, Евас, да, рух чисто фізичний, тобто якісь поїздки, переміщення, ну, щось таке. Тобто, ну, місія така, такий активний період буде, доведеться покрутитись. Ну, Евас, до речі, і нові можливості в тому числі означає. То ось розбере, розберетесь в собі, відкриються нові можливості. Якось так воно виглядає. Далі, Дагаз Евас. Теж цікаво. Тобто, якісь зміни, щось буде пов'язано, ну, дійсно, якісь можливості вам відкриються. Окрім тих змін, що я зразу сказав, тут ось оце от якісь відкриття якихось можливостей, таких суттєвих. Може бути, до речі, можливості чисто пов'язані саме з якоюсь поїздкою. Да? Ну, не знаю, щось ви там давно планували, не виходило, а тут раз і, і зірки стали, вийшло, наприклад. Так? Щось вам запропонували таке цікаве, якусь поїздку, наприклад. Ось. Ну, одним словом, цікаво тут. Далі, Наутіс. Ну, певні, ну, руна долі. Теж позначка на те, що події будуть важливі. Саме в цей період. Якісь певні події. Ну, тут і зміни, і ось, і ось. Ну, важливі події будуть. Попри те, це не лише про долю, це і про певні обмеження. Якраз обмеження чого? Обмеження можливостей, обмеження руху певне. А, саме, м, ну, хто в коментарях можуть написати, що мова про виїзд за кордон, да ні, тут не лише про це мова. Тобто якісь ваші, знаєте, як плани, якісь можливості, ось певне обмеження, зовнішнє обмеження, тобто це те, що від вас не залежить, сили, які вам не підконтрольні.
Далі, ну, зокрема, Наутіс, доля, ну, направлять, направлять вас, куди вам треба. Ось, Лагус перевернутий, Наутіс. Ніби ось і показують, що ви, як знаєте, збились з курсу, да, то от сили долі, ну, вищі сили, в принципі, кому як миліше звучить, суть від того не міняється. Тобто вищі сили вас направлять, куди вам треба. Ну, комусь подобається, коли його, так би мовити, за ручку ведуть, а хтось і не подобається такій ситуації. Ну, одним словом, скоригують ваші дії, і події будуть важливі для вас. Далі, Єра по фіналу. Ну, ось певний результат, певний урожай. Знаєте, якась ваша робота, чи то проект, задум, можливо, досягне своєї ось, ну, логічного свого вирішення. Ось це якраз отримання, отримання плодів від своєї роботи. От. В той же час Єра завершення циклу. І тут цікаво. Наутіс Єра, ну якщо так, певні труднощі ось у вас були, то от мають вони завершитись, в тому числі. Щось таке, до речі, що вам, ну, муляло давно. Давайте, ну, відносно давно, давайте скажемо, так? Тобто ось, якийсь у вас етап має завершитись, початись новий етап. В той же час, Маннас Єра, <clears throat> перевернуто, перепрошую. Тобто, ну так само, оце я чому я кажу, що оця певна розгубленість, не, не як це, певний безлад в собі, да, не, як це, ну, як це правильно сказати, ну, одним словом, певна розгубленість, називаємо так, певна якась дисгармонія внутрішня, то ось також маєте якби завершитись, воно має, маєте знайти гармонію, знайти себе, так би мовити. Далі, до фіналу добрались. Е, Ото перевернути Кано, Хагалас і Гебо. Ну, ось відразу, певні конфлікти із родичами, да. Це один аспект. Другий аспект – це певна власність. Хоча тут більше йде про родичів, не стільки про власність. Ну, в якому плані? Ну, це продаж може бути чогось, наприклад. Та? От. До речі, ото це ж позначка на владу, тобто на всякі владні структури. Да? Ну, це може бути не обов'язково, що це прям влада, це може бути і банк в тому числі. Так от там треба якісь труднощі з боку тих структур, да, якісь е, м, утруднені відносини з тими структурами. Да? Ну, відповідно, майте на увазі, якщо вам, е, якщо у вас заплановано така взаємодія із саме от владними структурами, то, відповідно, ну, майте на увазі, що можуть певні бути м, певні нюанси. Попри те, ось Кану, ну це успіх, це реалізація планів. Тобто, загалом, навіть якщо ви не в захваті залишитесь від взаємодії з оцими от самими структурами, що може родичі вам трохи життя зіпсують, так би мовити, то все рівно Кану завершиться позитивно. Завершиться позитивно, ваша якби, удача вас не покинула.
Попри те, тут ось Хагалас проглядається, і це дуже і дуже цікава руна, завжди дуже цікаво проявляється. Ну, в принципі, як і всі руни, а ця прям особливо. Е, про що мова? Ну, Хагалас — це форс-мажор. Хагалас — це руйнування певних планів, чи то їх зміна. Хагалас — це там поломки техніки, ремонти різні, незаплановані трати і так далі. Ну, одним словом, форс-мажор будь-якої природи — оце от Хагалас. Програтись може дуже і дуже по-різному. Е, ну, попри те, Кано, Хагалас, м- ну такий, все-таки удача поряд, да, все-таки удача, і тут Хагалас. Ну, тобто не, не настільки він буде масштабний і страшний, попри те, ну, не зовсім приємна ситуація проглядається. Ну і далі, по фіналу Гебо. Ну, ось партнерство буде у вас, якась взаємодія з людьми. До речі, Гебо часто позначає якісь договори, контракти, от в такому от плані. Ну і партнерство в широкому сенсі цього слова. Це не лише про любов, це взагалі. Про це про відносини з друзями, знайомими, з родичами тими самими, ну і так далі. На роботі відносини, ну і так далі. Ну ось і Хагалас Гебо, ну якщо так, певний удар по відносинам. Ну, кожного по-різному може програтись, по яким саме відносинам, да? Якесь явно погіршення певних відносин. Ну, Хагалас загалом сварку позначає, прям, знаєте, таку серйозну, прям скандал, я б навіть сказав, якщо так. Е, таке. Попри те, поряд удача. Ну, загалом має, має воно якось позитивно закінчитись, якщо це от якраз про сварку мова. От. Ну, яка тут порада? Ну, тримайте все-таки емоції під контролем. Тому що, е, ну, можна, можна масштаб того зменшити, якщо мова про сварку. Ну, якщо це буде якийсь форс-мажор, да, ну, там, відповідно. Е, просто попередження прийміть якби до уваги, що може бути отака от незапланована ситуація. Ну, не сказати, щоб дуже приємно. Е, ну, а раз, давайте підсумуємо все вище сказане. Тобто, слухаємо логіку, слухаємо розум, певна загроза обману є. Відповідно, уважність, обережність не завадить. Далі, можете обминути, це ще не сто відсотків, що збудеться. Далі, розберіться в собі, що саме ви хочете, куди ви далі хочете рухатись і взагалі. Тому що ось у вас тут, ну, хибний вектор трохи. Ну, загалом маєте розібратись. Насичений буде період, такий, знаєте, доволі рухливий, можливості якісь будуть нові відкриватись і так далі. Перспективи. Щось ось у вас завершиться, якісь, чи то робота якась така тривала, якийсь план, ну ось тут. І труднощі якісь мають завершитись. Теж, теж те, що у вас, ну, якби давно вам заважало. Е, обережніше з родичами, обережніше з владними всякими структурами, з банками там в тому числі і так далі. Ну, банки то не влада, зрозуміло, ну, але вони сюди ж підпадають. От, ну і будьте готові до того, що ось певний форс-мажор проглядається.
Якась незапланована подія, ситуація і так далі. Ну і ще тут не, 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 цей, не, не цурайтесь, не бійтесь попросити допомогу. Якщо самостійно ось ви з чимось справитись не можете. Не відмовлять вам. Ну, от якось так. Такий от розклад вийшов. Цікаво буде почитати, як, як збулося, як програлось. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!